Привіт усім! Мене звати Маріанна, я лікар-стоматолог, живу і працюю в Ужгороді. Хочу запросити вас всіх на вебінар по стоматологічному веденню вагітних, який відбудеться 27 серпня на платформі Medvoice. Насправді дуже, дуже багатьох моїх колег при позитивній відповіді пацієнтки на запитання, чи вагітні ви, виникають певні хвилювання, упередження, а інколи навіть страх. Це все від недостатності доказової бази знань по веденню вагітних пацієнток. Тому на вебінарі ми будемо обговорювати ці всі моменти. Ми обов'язково поговоримо про найчастіші проблеми, стоматологічні проблеми, які можуть виникати у вагітних пацієнток. Також ми будемо розглядати доказові протоколи надання стоматологічної допомоги вагітним пацієнткам. І особливу увагу приділимо профілактиці основних стоматологічних захворювань під час вагітності. Будемо також обговорювати прегравідарну підготовку, тобто ту підготовку, яку жінка повинна пройти до початку вагітності. Також ми будемо говорити про ті маніпуляції, які ми можемо провести після вагітності або радимо проводити після вагітності, а також про ургентні стани, які ми маємо вирішувати невідкладно. Я думаю, що всім буде актуально, всім буде корисно і цікаво, тому запрошую, всіх вас чекаю. Зустрінемось!